Сигналили і вперли.
Ха-ха!
Да. Що, на школу заїдемо? Или общаги?
Та нафіг, у нас Б Р Д М є, ми можемо вообще на горку.
Нам надо бенз знайти. У нас бенза для цього Б Р Д М капля.
Що нормально.
Капля, його, ну диви, як його жере. Я тільки нажимаю, він уже уходить.
Чи класно, що ми сперли. Жалко потерять.
Блядь.
Діду, надіюсь, ти це з- вів відеосйомку.
Я запис включив.
Вообще файно. Ми як ці Він Дізелі в форсажі.
Я включив, хлопці, запис, все записується. Тільки дивіться, щоб нас його не угнали.
Шукаємо чисто каністри, потому що годний лут тут уже винесли по-любому, тут луталися.
Каністра. Це хорошо, що в мене каністра з собою була, я щось так подумав.
Да, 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 да.
О, шлем нормальний.
Каністри можуть бути наверху завжди.
Не факт.
Блять, СЛР-ку б нахуй, а не цю СКС, блять, паршиву.
КС теж непогано.
Ну, урона намного менше.
У нас
Тачка!
Да.
Десь їде, да, дача.
БРДМ-ку хочу сперти.
Щас я їм нахуй зіпру, блять. Блять, у мене хіба у мене точка? Ні, у мене не точка. Вони в общагу сусідню полізли. І баги, і. Бля, до сюди вже шмалять по нас.
Сідай в Б Р Д М.
Каністра на криші. Каністра там на криші. Я по каністру.
Если что, я за рулем сижу.
Демки вже?
Да.
Все окей. А я попробую фастом пролетіть.
Но если что, я на кон... я на Ctrl два, типа цей. Зможу.
А ще я попробую точку знайти. У мене точки немає, короче, блядь, нічого немає нахуй.
Вже тут сидіть никаться.
Попробую підлутати щось.
В кустах, правда, БРДМ-ка.
вісім ікс знайшов.
Візьми. У мене драгунка трьох, трошку кину.
Взяв. Жопу я тобі ще так і не скинув земки, кстати.
Ну, вже не треба, я саугом.
А, окей, я ті
О, а кстати, точка в мене є, так що не шукай точку, лети сюди.
Окей. Ну, сейчас мне в любом случае надо підібрати э, Блять, каністру, ну вона на відкритій криші, щас попробую шустро.
Контрол два, на контрол два закинув. Ти сідай за руль.
Так, сковородку я убираю тоді.
А я, я точку, я точку в цей скинув. На пол десь. Ти її взяв?
<gasps> Бля!
Що?
Діло хуйово. Я, блядь, СКС-ку свою скинув в обмін на М-ку, коли каністру шукав.
Та, та, та похуй, я тобі...
Діду, злазь. Ти точку забрав?
Так. Точку? Ні. Я тільки біжу з каністрою.
Я її, я її на землю кудись скинув, походу.
Кого?
Хтось біжить.
Це наш.
Це дід біжить.
Так.
Я тут...
Я її тут на землю скинув десь. Точку цю.
Щас попробую.
Сідайте за руль. Руль свободний, блядь.
Щас, бо в мене немає міста, короче, щоб каністру в інвентарі заправиться.
Так.
Заправляю.
Сідай давай.
Щас, тепер мені.
Може не їдем ще, пацани, може не їдем ще. Стоїмо.
Да, кстати, поки не їдем.
Ну.
Е, держи, ага.
О, я забрав, я забрав точку, дивись, скидаю тобі сюди.
Да, щас я перезарядюсь.
Все, скинув.
Не їдем, минуту чекаємо.
Точечка.
Ми в хоро... ми, ми тут, блядь, нас не видно.
Ну, кстати, да.
Да.
Можем тут почилить сейчас.
Роз, розовий Б Р Д М в кущах не видно.
Ну, кстати, він так за углом, що красота.
Тільки, тільки, тільки не вилі...
Так то да, ну що далі робить?
Тільки не вилітайте, бо броня тут відкривається, щити не можна вилазити. Поняли? Ну мені так Володя казав.
В смысле?
Да, да, є така фігня, малята.
Вилазити не можна, бо броня, короче.
Коли ти вилізаєш з БРДМ-ки, в неї хіпешка уменьшається. Типа, надо, щоб хоч один чувак оставався.
Поняв?
Коли Б Р Д М, типа, пустий, він бистріше коцається, да?
Да.
А чим більше людей, чим більше в нього Х П, чи ні?
Ні. Стали. Просто коли Б Р Д М пустий, то він швидше коцається. Ми не в зону йдемо. Чи ти хочеш по кругу обійти?
По кругу, по кругу. Прикинь, якщо челік цього Б Р Д М ще живий, блядь, і він в'їбе, короче, нам із-за того, що ми на Б Р Д М, а він ні.
<laughs>
Як йому обідно буде, блядь. Конечно, що він розовий, нас просто щас всі бачать.
Я знаю.
Давай туди во під дерево, бля.
Та хуй дерево, нахуй, нам вообще десь.
Та, та їзди, їздити не бажано, це, це ж палиться бензин.
О! Готовимося. Стой! Тут тип, тут тип, тут тип, тут тип. Блядь!
Це ж палиться бензин, оце катати.
Я знаю, у нас тут место осталося херня, поняв, нам в движении надо оставаться, щоб нас не знесли. У нас немає ничок просто ніде.
На даху типи. На УАЗики летять на кемпи. Кемпи будуть штурмувати по-любому.
Щас попробую роздавить когось.
Бля.
Бензина у нас ще хватає.
Ні, школа. Та яке роздавить, надо захватить щось.
Ну, а це ж. А кімпи вже все, вони не в зоні.
Кемпи зайняті, тут челік не сидить.
Да, це ці хуї два.
А ну стань, заглуши. Поки по нам, поки по нам ніхто не стріляє, не треба їздити.
А не. Щас я отак стану сюди акуратненько. Погоди, не так, я хочу.
Вони ж нас ніяк не захватять.
Щас. Захватять, розстріляють нахуй.
То поки ніхто не стріляє, блядь, то...
Щас я хочу так, щоб ми могли просто потім свалити і нас не особо було видно.
О, це ж бензин горить.
Бензина ще хватає наш.
Бензину хуйня осталась, що чесно.
Ну ні, докататися хватить.
Щось є.
З кого-то зоною буде вижимати, кого-то ще якось. І ми потім в итогі в кінці станемо за БРДМ і скидаємо чуваків.
Тихо.
Пошли дими по полю.
Так, отам є типи.
Ну, школу зайняли. Аби щас на полі, якщо зона впаде, нам крупно повезе просто.
Будем давить.
Так треба запиватись.
Якщо є що забиватись. У мене тут один болік остався.
На три боліка, енергетики, п'ять аптечок. Кому аптечка надо?
У мене три аптечки. десять бинтів і один
Діду?
У мене, те- мене, мене чи одна, один медичний на...
болік. Зона сходиться. У мене в зоні, хлопці.
Ага. Ой, бля. Щас терпим.
Зона боляче б'ється, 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 больно, блядь.
Блядь. Очень даже больно, просто пизда. А бинтами хилиться можна в БРДМі, да?
Я не під'їжджай близько під школу, щоб гранати сюди не наваляли.
Блядь, і одинадцять живих.
Ну це на криші школи є, типу. І на криші оцього, блін, є, типу.
Ось що тут, та що раз.
Поки по нас не, поки по нас не стріляють, не пали бензин. Заглуши.
Та ні, щас начнуть гранатами нахуй закидувати, ти що, діду?
Що закидувати діду?
Диви, як бензин б'є.
Отут, думаєш, станем, да?
Да.
Та ні, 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 ні.
Не біжи, б'є.
Да, нас щас просто розвалять нахуй. Дивись, скільки БРДМу зняло, бач? Йдем поки що отут, а я отак поставлю, щоб ми могли випередити його потім екстрено, і щоб нас зона не коцала.
Зонка йде опять.
Сходиться. Сходиться, сходиться, а вона пізда як больно б'є уже.
Он біжить тип слева.
Ось все, біжить, біжить, біжить. Гоню на нього.
Тільки акуратно. Окей.
Бля!
Панцир є.
Бля, він мене розводить як курву.
Все, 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 забей на нього. Ай, боже, дивимось.
Сім живих.
Це ви!
Жесть.
Не получається.
Він іще, він іще один.
Блядь, бензин кінчається!
Ні, ми так рванемось.
Бля. Да, щас я ви, вилізу, щас дам йому пизди.
Хорош, я на себе прийняв. З домів, з домів, з домів, з домів б'є.
Откуда це? Все, тихо, бачу його. Уй, прострелює мене. Прострелює, сука, тебе теж нокнув.
Під ногу.
Діду, ресни нас, попробуй резнуть, шустро, зона.
Під ногу б'є. Упади.
Все, попаде щас по діду, граната.
Ні. І таке буває.
М.